Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас підготувала дуже круті прикраси, комплекти, не тільки. І також до кулончиків буду показувати різні ланцюжки, є різні розміри, хто бажає, будь ласка, дуже дійсно гарні є модельки. Нагадаю, для зв'язку необхідно написати у Viber, WhatsApp, Telegram, посилання є в першому закріпленому коментарі, також в описі під відео. Ще раз наголошую на тому, що необхідно написати текстове повідомлення. Будь ласка, не телефонуйте, я навряд вам відповім. Скільки разів я намагалась в телефонному режимі приймати замовлення, то дівчата щось не те описують, то вони мене з кимось переплутали, тому, будь ласка, повідомлення, фото, чого хочете, бажаєте, і будемо робити відправочку. Дівчата, розпочну з такого крутезного комплекту з кульками. Каблучка в двадцятому з половиною розмірі, він поки що тільки один. Кому потрібні інші розміри каблучок з сьогоднішнього відео, пишіть, будемо дізнаватись вже завтра, можливо, щось є у виробника і чекати довго не доведеться. Підвісочку пропоную з таким пласким снейком. Хто хотів минулого разу, кому не вистачило, з'явився подібний, далі його покажу, розкажу. Комплект в оксидуванні, ось така фішка комплекту, сережки на довгих петлях, неймовірно виглядає. Діаметр кульок півтора сантиметри, довжина сережки чотири сантиметри і підвісочка два з половиною. Сережки вісім з половиною грам, ось ближче петелька. Вона довга, тому не втратяться сережки. Вага каблучки чотири дев'яносто один, така вона цікавенька, в перфораціях. І підвісочка три вісімдесят чотири грами, ось таке вушко. Не обов'язково саме з цим снейком брати, я буду далі показувати інші варіанти, але як один із варіантів класний. А вартість комплекту чотири тисячі тридцять гривень дев'яносто шість доларів, але хто бажає, можна також розбити. Тепер дивіться снейк ближче, два міліметри в нього товщина. Розміри є сорок, сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів. Одразу прописую ціни. А за вагою від чотирьох до п'яти грам, в залежності від розміру. Всі ланцюжки сьогодні будуть родовані. Застібка карабін. Можна під кулони або як самостійну прикрасу. Показую улюблений ваш комплект з емаллю в вигляді ось таких листочків в рожевому кольорі в дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Дуже ніжний рожевий колір, такий світленький. Вага сережок шість десять, застібка. Довжина сережки три і сім сантиметри, листочок в каблучці один і один на два з половиною. Вага каблучки три з половиною грами. І чудова вартість у комплекту тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень сорок сім доларів. І ось такому ще й ніжно-зеленому кольорі, навіть такому м'ятному, я б сказала, у вісімнадцятому з половиною розмірі. За вагою, габаритами і ціною все те саме, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень сорок сім доларів.
Далі дуже класний комплект з оксидованим сріблом і культивованими перлинками. Він наразі останній і в мене, і у виробника, поки по ньому повторів не буде. В дев'ятнадцятому розмірі з ось таким величеньким кулоном. Хто раніше брав цей комплект, можна взяти окремо його. Дуже він красивий, під ось такий круглий блискучий снейк можна. Він з такими цікавими насічками, відрізняється від класичного саме блиском. Я далі порівняю, покажу. Каблучка три і чотири сантиметри, довжина сережки п'ять і чотири і підвісочка чотири з половиною, перлинки п'ять і вісім міліметрів. Вага сережок дванадцять з половиною грам, каблучка, зараз скажу, п'ять сімдесят шість. Вага підвісочки тринадцять грам, сюди потрібен такий більш міцненький ланцюжок по типу цього або якийсь джгутик. Каблучка і сережки три тисячі чотириста дев'яносто гривень вісімдесят три долари, підвісочка дві тисячі триста десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. А по цьому ланцюжку в наявності він є п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят сантиметрів, за вагою шість сім з половиною грам. Зараз вам покажу в порівнянні з звичайним снейком, бачите, він більш блискучий саме за рахунок ось цих насічок спеціальних. Застібка також карабін, ціни зазначаю. Я покажу вам ось такий чарівний комплектик з котиками, сережки і підвіска. Він є в двох кольорах. От перший з чорними сережками і чорно-білою підвіскою. Дивіться, на шийках в них фіаніти, нашийнички такі. Під ось такий тоненький снейк буде гарно ця підвісочка. Далі також про нього розповім. Довжина сережки один і чотири сантиметри, підвіска три і шість. Вага сережок два сімдесят вісім, дуже легенькі на англійській застібці. І вага підвісочки чотири грами. Дуже прикольно, хто любить котиків. Вартість сережок сімсот п'ятнадцять гривень сімнадцять доларів, підвісочка дев'ятсот двадцять п'ять гривень двадцять два долари. І, дівчата, другий варіантик цього комплекту з білими сережками і сіро-білою підвіскою. За вагою, габаритами, ціною все те саме, ще раз пропишу на екрані. Дівчата, по цьому снейку є майже всі розміри, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят і шістдесят сантиметрів, тільки один, правда, залишився. Це такий тоненький снейк під невеличкі кулончики по типу котиків, або також як самостійна прикраса. Вага три з половиною — чотири з половиною грами, також родований, один міліметр.
Далі хочу показати вам розкішні комплекти з квадратами, будуть сьогодні в трьох кольорах. Перший варіант – це ось такий мікс, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Їх дуже мало було, не знаю, чи залишились ще у виробника, кому потрібні інші розміри, пишіть, уточнимо. Але ну, їх там і було небагато, тому вірогідність, на жаль, мала. Рідко приходять, забирайте. А під ось такий класний ланцюжок пропоную підвісочку, далі про нього розповім. Можна, звісно, і інші, але ланцюжок має бути сюди міцненький. Сторона квадрату в каблучці і підвісці два з половиною сантиметри, в сережках півтора. Дівчата, прикраси такі небюджетні виходять, бо багато срібла, ось, наприклад, каблучка майже сімнадцять грам. Плюс багато камінчиків, які самі по собі не дешеві зараз. Плюс це все робота майстра. Дивіться, яка краса, цікаві кольори фіанітів, такі не класичні. Вага сережок сім двадцять три, застібка. Сережки дуже акуратні і, в принципі, легенькі. Підвісочка десять сімдесят за вагою, вушко. Довжина з вушком, забула вам сказати, три і вісім сантиметри. Можна також під ось цей взяти снейк. Підійде сюди гарно. По вартості каблучка чотири тисячі п'ятсот гривень сто сім доларів, сережки дві тисячі триста п'ятдесят гривень п'ятдесят шість доларів і підвіска три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень сімдесят шість доларів. Дівчата, такий ланцюжок є в наявності сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів, за вагою вісім-дев'ять грам. два міліметри товщина, ціни зазначаю. Прикольний, також буде така сама моделька, але дрібніша, далі покажу. Далі, дівчата, в чорному кольорі цей комплектик в наявності з дрібнішою каблучкою розміром як сережка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Також велику можна замовити, вони були, кого цікавить, пишіть. До цього ланцюжка приміряла більш товстий, також блискучий снейк. Дуже також гарно. Тут сторона сережки і каблучка однакова півтора сантиметри. І підвісочка два з половиною сторона, довжина загальна три і вісім. Вага сережок сім нуль три, ну все те саме, англійська застібка. А вагу каблучки, скажу дрібненькою, це шість сімдесят. Чорний комплект по ціні, звісно, відрізнятиметься, прописую. Дівчата, цей снейк тільки один є в наявності на п'ятдесят сантиметрів, за вагою дев'ять з половиною грам. Вартість у нього дві тисячі п'ятсот двадцять гривень шістдесят доларів. Дівчата, в білому кольорі цей комплектик є із великою, і з маленькою каблучкою. Велика сімнадцять з половиною розмір і ось ця маленька вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять. Вага, габарити все те саме, що і у попередніх кольорах. По цінам зазначу, відрізняються.
Ланцюжок вже сюди не приміряла, будь-який з попередніх двох сюди підійде. Далі, дівчата, покажу вам дві прикраси, які не є рідним комплектом, і вони навіть своїх власних не мають, але показую їх разом, бо вважаю, що вони ідеально просто підходять один одному. Каблучка ось така у вісімнадцятому розмірі і сережка конго з дрібними фіанітами. Інші розміри каблучок, кому потрібні, пишіть, завтра дізнаюсь. Сережки за вагою п'ять шістдесят сім. Сережки тут ідуть родовані, каблучка оксидована, але за кольором також ідеальне співпадіння. Вага каблучки вісім з половиною грам. Довжина таких сережок один і вісім сантиметра, ширина каблучки один і сім. По ціні сережки тисяча триста гривень тридцять один долар, каблучка тисяча триста сорок п'ять гривень тридцять два долари. Дівчата, маю одну пару ось таких класних сережок з штучними перлинками кольору айворі і ось такою верхівочкою в розсипі фіанітів. За вагою вони сім вісімдесят вісім, родовані. Досить великі перлинки, десь один і шість сантиметра. Загальна довжина сережок три і сім. Вартість тисяча дев'яносто п'ять гривень двадцять шість доларів. А далі, дівчатка, на залишках є дві пари гвіздочків з кристалами Сваровські, ось такі бускові і блакитні. Вони можуть бути яскравіші, блідіші, в залежності від освітлення. Вони огранювання нашого улюбленого диску куля за вагою грам сімдесят шість на закрутках. В діаметрі п'ять міліметрів. Вартість сімсот п'ятнадцять гривень сімнадцять доларів. Далі маю одну пару дуже класних сережок з міксом фіанітів, за вагою вони два вісімдесят шість. Вони дуже цікаві, тут ось такі петлі. Їх можна носити ось так просто донизу, або одягти ось так навпаки, доверху, щоб ось ця гілочка йшла якби доверху вушка. Я важко так пояснити, тому кого цікавить, напишіть, я вам скину фото. Довжина два з половиною сантиметри, вартість шістсот сімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. Далі ось така розпаровка каблучка без каміння в двадцятому розмірі. До неї будуть сережки буквально за кілька днів, хто бажає, можна забронювати і відправити разом. За вагою чотири двадцять дев'ять. Також ще в комплект існує жорсткий браслетик. Можу також уточнити, чи є вже завтра. Ширина два сантиметри, вартість сімсот п'ятнадцять гривень сімнадцять доларів. Також, дівчата, хто запитував, з'явились в наявності дві підвісочки з сердечками Сваровські, за вагою підвіска два п'ятнадцять. Пропоную з ось таким ланцюжком з кульками, дрібненькими і більшими. Ці підвіски на залишках, їх поки що не виготовляють. Ось таке вушко. Дуже красивий такий бірюзово-синій колір.
Довжина два і сім сантиметри, вартість підвіски чотириста двадцять гривень, десять доларів. Ланцюжки такі є в наявності сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів, за вагою два з половиною — три грами. І ціни. І, дівчата, хочу вам показати ще дрібнішу версію з цього ланцюжка. Він в наявності є, зараз вам кажу, сорок-сорок п'ять сантиметрів, за вагою чотири-чотири з половиною грами. І ціна. Також, дівчата, по брошкам з жабками залишилось тільки дві з ось таким майже однаковим синьо-зеленим опалом штучним. Всі інші вже продані, поки що їх не буде, таких вставочок немає. За вагою п'ять сімдесят три, два на чотири сантиметри розмір, вартість тисяча двісті шістдесят п'ять гривень, тридцять доларів. Ще, дівчата, маю дуже класний ось такий браслетик з ейфелевою вежею. За вагою він одинадцять грам. Довжина регулюється сімнадцять-двадцять один сантиметр. Тут такі різні підвісочки. Застібка карабін. Ось так симпатично на руці виглядає. Вартість такого браслету дві тисячі двісті сімдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. Ще, дівчата, є ось такі жгутики кольорові тканинні, бірюзовий і рожевий на п'ятдесят сантиметрів. Вони трошки відрізняються за плетінням, бачите? Але за діаметром, в принципі, однакові. Десь два міліметри. По вартості вони триста сорок гривень, вісім доларів. Застібки, все це, звісно, срібне. А ще, дівчата, маю прохання, хто замовляв ось ці емальні комплектики, напишіть мені, будь ласка, бо я отримала і не можу знайти, хто їх замовляв. Будь ласка. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!